Вітаю всіх.
Добрий день.
Вітаю. Ми продовжуємо нашу акцію. І зараз ми знаходимося на метро Васильківська, де завтра о 6 годині планується наш пікет. Подивіться на це.
Цей безлад.
Подивіться на цей безлад. Все хаотично. Жодної типовості ларьків.
Типова Азія.
Жодного типового розміщення. І також вони не мають жодних дозвільних документів. Тут ми маємо тютюнові ларьки, мафи, в яких продаються овочі, магазини одягу, хоча не зрозуміло, чому вони тут продаються. Заклад, в якому незрозумілі люди роблять шаурму, незрозуміло з чого.
Звіря не
Захаращуючи не тільки територію мафа, а й прохід своїми столиками. Тому закликаємо завтра всіх прийти о 6 годині на станцію метро Васильківська і висловити свій протест проти розміщення тут незаконних архітектурних малих форм. До зустрічі!